Так, це ще наступне на черзі після того, як зверху над нею. Ви бачите, в нас є допомога альтернатива історична, яка збереглася. Звичайно, що останні тридцять років за часів незалежності такі пічки виконували вже чисто декоративну функцію, це просто історична спадщина. Але зважаючи на ті загрози, які ми маємо зараз щодо зими, ми усвідомлюємо, що перебої є реальною дійсно небезпекою, яка нас очікує, і ми повинні бути готові використати для того всі знаряддя, засоби, які ми маємо зараз. І тому, очевидно, що було для нас відкриття, коли ми почали обстежувати пічки, і виявилося, що, в принципі, з тих збережених, які є тут в приміщенні ратуші пічок, значна частина є з нормальною тягою, і їх можна відновити функціонування. І це, звичайно, що велика допомога нам для того, щоб забезпечити нормальне функціонування, принаймні, адміністративної будівлі ратуші.
Якщо радити мешканцям, в яких є теж пічки, вони можуть це самі обстежити, чи це потрібно, наприклад, викликати когось як службу?
Однозначно потрібна спеціалізована теж організація, тому що ми залучали теж відповідні структури, які з камерами обстежували наші димовентканали, визначали, які є там перешкоди потенційно, де потрібно буде додаткові якісь ще роботи. Тобто зараз це наступні етапи по підготовках. Тобто ми обстежили, зараз ми пропалюємо, виявляємо, де є нормальний жар, де, де можна це функціонувати, де треба щось доопрацювати, щоб воно безпечніше було, куди, куди дійсно йде дим і так далі. Тобто це ще є робота на, на пару місяців. Тобто якраз до зими ми мали би встигнути.